Ти признайся мені, чому не прогресуєш? Знову, знову на дні в інтернеті бліцуєш. Може, десь у думках хочеш це все змінити, але лінь твій та страх вимагають терпіти. Хоч Магнус Карлсен водку п'є знов на стрімі, ти у себе єдиний, отож ти не пий, бо ті уроди, то є точно уроди, що тобі пропонують алкогольний біль. Кожен день щось роби, щоб ставати ще кращим. Впевнено до мети, ти не можеш інакше, і не треба йти у пивбар за отрутою, бо від змія не рейд, твій живіт буде дутий. Хоч Магнус Карлсен шахраїв рекламує, ти у себе єдиний, отож ти не грай, бо ті уроди, то є точно